Вона погрожувала українським громадянам в своїх телеефірах, що до них прийдуть із ТЦК.
Вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Навіть СБУ постукає в двері кожному.
І іграшковий період, оцей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно.
Ой, як смішно, коли ти жартуєш про те, що в Україні може скластися диктатура, а Наталочці смішно. Ну, правильно, її ж Антоша вже в Німеччині. Головне, за версією Наталки Мосійчук, це знайти на мітингах сліди горішків і какао-масла, тобто молодого порохобота.
Подивіться в ЗМІ! Тільки що Зеленський підписав закон! Підписав! Подивіться в ЗМІ! Зеленський підписав закон! Він не почув нас!
Це подають як цитату із першого дня мітингів під театром Франка.
Ганьба!
Дивіться, яке страшне нам показують, як просто жах цитату, коли люди кричать Зеленському ганьба, а не хлопають в ладошки. А тепер дивимося на реакцію Наталочки.
Да. Це атмосфера. Ви сказали, там цікаво, кого Порошенка, да? Ну, я не знаю, чи це євросолідарна молодь.
Мені цікаво, де, можливо, на лобах у цих людей були якісь партійні татуювання, звідки вона думає, що це була партійна євросолідарна молодь. Туди приходила абсолютно різна молодь, і вона не обов'язково має знаходитись в якійсь партії. До речі, це було стихійне зібрання, люди захотіли і зібрали.